Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон три тисячі вісімсот шістдесят особин за добу, одна тисяча сто сімдесят, танків десять тисяч дев'ятсот тридцять сім одиниць, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі вісімсот чотири одиниці за добу, шість, артилерійських систем двадцять дев'ять тисяч сто дев'яносто одиниць за добу, тридцять три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста вісімнадцять одиниць за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто вісімдесят шість одиниць за добу, одна, літаків чотириста шістнадцять одиниць, гелікоптерів триста тридцять сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок тисяч сімсот дев'ять одиниць за добу, сто двадцять три, крилатих ракет три тисячі триста тридцять сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят дві тисячі сімнадцять одиниць за добу, вісімдесят дев'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот п'ятнадцять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!